Минув тиждень. Сонік все ще на другій стадії, досі тримається. Я послав Шедоу за медикаментами, не тому, що хотів, бо більше нікому. Сонік неспроможний піти. Я... Я не можу залишити його одного.
Ти знову це робиш.
Сонік, не зараз.
Ти знову ведеш ці записи, доки я... Доки я гнію тут. Ти думаєш, це допоможе? Думаєш, твої записи врятують мене? А? Тейлз?
А що мені робити, Сонік? Я не можу тебе вилікувати. Я не знаю, як тебе врятувати. Я не знаю, скільки в нас часу. Я, я, я не знаю. Ти гадаєш, мені легко? Ти думаєш, я хочу сидіти тут і писати ці чортові записи? Я це роблю, бо якщо... Якщо я раптом помилюся, якщо ти... Я боюся, що одного разу я просто залишусь тут один, з купою порожніх сторінок, і з тобою, таким, бо іншим ти вже не будеш.
Ти... Ти не віриш, що я впораюся?
Я вірю, але цього замало.
Твої записи мене не врятують, Тейлз.
І твій упертий характер також. Просто хочу тебе врятувати.